Поки білизну вивісила, у мене чайник закипів. Так, попить каву. Я підготувала вже сир і все, що треба. Сметана, цукор, яйця, манна крупа, вершкове масло, ще щось не положила. Ванілін треба покласти. Хочу зробити запіканку. Ну, спека на дворі, плюс 26. А зараз у мене годинник відстає на 10 хвилин, без 29 ранку. І така спека, а треба зробити. То я думаю, ну 40 хвилин вже витримаю. Повідкривала скрізь, зробила сквознячок. Зараз поп'ю каву і займуся цим. Ми сьогодні з ФЕНДІ проспали, тому я зранку не поливала. Думаю, зараз зроблю запіканку і вийду полити. Вірніше, можна і вийти і так. Ой, кориця вже закінчується, треба насипати. Можна, поки вона 40 хвилин буде в духовці, можна вийти трішки пополивати, а можна просто посидіти вдома. Може ж колись ця спека закінчиться. Поклала вже сир в морозилку. Вчора було в морозилці, я його дістала, думаю, ввечері зроблю запіканку. Ну, поки я там пополивала, то прийшла додому, це вже було 10 годин, думаю, та ні. А мені ще треба відео зробити. Ну ладно, зранку встану. А зранку проспала. Ну, буває таке. Ось так. Трішки сумно. Без красунчика. Ото ФЕНДІ розрада. Оце забрала її з вулиці, поки вмила теж. Лежить, чекає їсти. А що чекай? Бабуся проспала, он тільки поставила твоє м'ясо варить. Гречка у нас є.
Добре, пилисосити не треба. Вона ввечері вчора їла, навіть не одну крошечку не розсипала. Так, тут просто вікно відчинене. Так можна посидіти. Так що нашому красунчику пішов другий рік. Бабуся дожила. Та, бабуся ще ж не стара. А то притягуєш до себе всяку там ерунду. Тому будемо говорити, що бабуся ще, ну, в літах, ось так. Да, ФЕНДІ, лежить на килимку, їй теж жарко, мабуть. Хоча вона така теплолюбива в нас. Ну і спека надоїла. Фендюш, тобі теж кави дать, да? Нема тобі такого. І смаколика нема. Так, ладно. Треба рукавички ж одягати. Одівати. Ой, посуд там у мене дві тарілочки. Ну, спочатку. Та зібрала ж оце ж огірочків за два рази. Баночка в мене підготовлена. Ну, це не зовсім корнюшони, вони виросли трішки більші, ну, але маленькі. Сама прозівала. То Вікуля мені збирала. От таких треба. І це ж, до речі, треба вийти пошукати. І оце ж я за два рази складаю їх. Ну, тут щось я намила навіть здорові, такі мені не потрібні. Такі вже. А якщо не вистачить, то за день дозбираю там. Ну, пропадають огірки. Наталя сказала, що вони вже вирвали всі. Ну, я ще збираю. Ну ж, якби не така спека, туди ж не зайдеш на той город.
Треба б їх трішки підчистити було. Вони пустили нові пагони. І я ж поливаю, може б і дали ще. Ну, мені ж в основному оце такі маленькі треба. А ті, що здорові, ми не встигаємо їсти, я ж тепер лишилась вдома сама, то їдять Наталіни гуси. Так, ну і що мені тут? Ну це ж ні, не хочу я такі. Ще трішки треба додати. Ну нічого. Я зараз, у мене вже тут вода з сіллю розведена. Залью, а потім добавлю. І так оце по баночці, по дві. І я їм назбираю. Каже, большие я не закриваю. Там у нас є. Ну, їх багатенько, правда, там є. Так, ну і оце ж. А прибирання ніхто не відміняв. Посуду треба помити. А потім займуся запіканкою. Бо там теж буде посуд. А в мене тут повно. Так. Останній в цій баночці фері. Трішки буде шумно. Я не завжди одягаю рукавички, забуваю. Але коли свіжий манікюр, хочеться, щоб він подовше був. Так. Так і день проходить. Не вспів встать, уже й вечір. О. Так. Тут навіть від води жарко.
І ложечка остання. Все. Тепер трішки стече водичка. Я повиставляю. Іноді багато, то іще й витираю. Ну і займусь я. Козочка. Каже, дай мені їсти. Будеш їсти? Вже зварила. Дам. Каже, давай скоріше. <laughs> Ти козлік малий. Ти козлік? Козлік, іди, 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 іди. На, на, на. Ой, чудо. Тільки ж на килим не неси. Бачиш, ти вчора, як увечері акуратненько поїла. Ну, хай накидала трішки, але ж ти не доїла. А смаколика просиш, то замість двох один дам. Угу. Один. Ой, а тут немає. Я забула, що я смажила тобі. Ой. Ось тут такі. Зараз один тоненький дам. Так, один, один. Все, і більш не отримаєш. Відрізала частину запіканки, понесу, поділюся зі своїми сусідами. Бо це мені дуже багато. А оце собі лишила. Ти дома, на хазяйстві. Угу. Я зараз прийду, я недовго, бо там така спека починається. Кет. І піду. І ще взяла огірочки. Ой, бо я не встигаю їх з'їдати, а це курочки.
Вона не загорала.
Я ще в хату не заходила тільки.
Та ти що, а що ти ото робила? Цибулю перебила. А ви вже ви... А, це ж мама вибирала. Так.
Вона вже не дуже
А. Наталя, привіт!
Привет. Заходи.
А огурчики курям надо?
Надо.
Я принесла.
Надо.
Добре. Ух.
Ой, жарко Тоня. І там уже
Не те слово, це треба десь. Ой, десь треба.
Заходь, я сейчас зайду. Ось оце.
А, заходить в кухню. Угу. Заходжу. О, тут хорошо. Тут холодненько. О, Айк, привіт! Що, ти мене прозівав? Прозівав. Ну, понюхай хоч мої тапки. Понюхай. Ага. Хоч мої тапки понюхай. Так.
Ой, огірочки курям, а я їх сюди занесла. Ну, тут є й невеликі, бо я не з'їдаю.
Ми зараз помідори їмо теж.
Та я їх то один-два з'їм, так. І я робила запіканку, Наташ. Ну, розкриєш. Тобі таке можна. За нами ще тортик попізніше, м'якенький.
Та ну.
<laughs> Ну, це попозже буде, бо щось там. Тато у нас відпустки на тиждень. <laughs> Ну, не знаю, як там далі. Може, приїдуть, може, ні. Коротше, сказали, тиждень я малюка не бачитиму, а я тоді кажу, так а може ви кудись захочете вдвох поїхати, чи позагорать, чи просто відпочить. Привезьте мені малюка. А Вікуля каже, ну дякуємо. Ну, а чи привезуть, вони люблять з ним.
Та ну да, то ж вони його водичку понесуть уже, воно знатиме, що та ну, нехай у нас воно Ліля вообще Федюшу ні.
Да, да. Давайте відпочивати будемо до вечора.
Да, ми свою норму вже виповнили.
Пока. Да.
<laughs>
<laughs> Все, пока.
Пока-пока.
28 градусів плюс. І тихо-тихо на дворі. Ой. Зараз взяла такий стаканчик. <laughs> Забула, що тут було. Картошка фрі, мабуть. Тож я не викидаю, Віка говорить, бабуля, ти в нас Плюшкін. Ну, хай говорить. А воно згодиться. Це я піду, може, там є малинка, бо я не збирала. Назбираю і положу в холодильник. Я полила, не полила, підлила самшити і повісила відро на паркан. Там же такі виступи, там повісила. Піду зараз заберу і покажу, якщо я не дуже забруднила, покажу, чим я підливала, щоб вони такі кущиком взялися. Ну, прийшлось мені 15 відер водички вилить по периметру на всі самшитики, щоб вони росли хороші. І в мене там залишилось, та я сьогодні вже не хочу, от там за парканом, де дві яблуні, там в мене ростуть самшити, теж підлить. Ну, це я, може, вже завтра. Ой, трішки подув вітер. Хорошо, дуже.
Ну і робота дома продовжується. Там я позаливала туманом, а тут я десь годину 20 позаливаю, і хай воно трішки підросте. Ну, чи підросте, чи ні, може, хоч корінці не попропадають, тому що в мене тут хости зовсім погоріли. Ну, я і так і думала, що вони тут їм не місце. Ще отой бік туди, там живі. Отут і мої листя погоріло, і ті, що Люся мені давала. Ну, думаю, корінці будуть живі, а там я найду вже потім місце, де на постійне місце я їх пересаджу. І в мене є завдання. Мені треба, ну, мабуть, я це буду робити в серпні. Мені треба наживцювати іберійки багатенько. Ну, в мене там є, я можу ту віддати. Там одна вже схватилася, щоб корінці були. От. Санталіни вічно-зеленої, одної, другої. І лаванди. Це для Тьоминої мами. Їй дуже... Ми сюди заїжджали, але я не знімала, і вона ж так дивиться відео, бо в кожному майже відео є малюк. То вона спішить подивитись. Ну, їй дуже сподобалось, пішла туди за парканом подивилася. Ну, говорю, я наживцюю, а Тьома заїде, візьме і привезе. Коли буде, кажу, їхати, тоді він заїде, я накопаю і передам. Це бабуся приїжджала на день народження свого внука, мого правнучка. Боже, він уже ж її теж любить, така вже дитина, ну золото. А ця дивиться на мене, думає, з ким ти балакаєш, да? Поїла, смаколик поїла, захочеш, я ввечері ще й погодую. І що ти біжиш? Ой, красуня, красунечка, нема святіка, нема. Він з мамою і з татом. Да. Отак, там Тьома наче в відпустку буде. Ну, небагато часу, ну. Коротше, бабулю бортонули, не привезуть на слідуючій неділі онука. А може й привезуть. Бо я Віки говорила, може ви захочете десь відпочити поїхати, щоб удвох. Привозь. А я понянчу.
Він уже такий цікавий стає. Так, допиваю я каву, хоч це і вечір. Ну, вона мене стимул працювати далі. Піду зберу малинку, ну, якраз час пройде. Не знаю, помідори, мабуть, завтра зранку зберу. Побачу. Буде час, то зберу. Ну, я хочу тут добре позаливати, одягну рукавички. Ой, щоб трішки подержались мої нігтики. І так раз в тиждень треба їх чистити. Ну, я не фарбую лаком, тільки безколірним. Ну, а це ж <laughs> день народження правнучка було. То я вже й нафарбувала. Та довгенько сиділа. Раніше я ходила в салон. І там мені робили гель-лаком, поки не підхватила, та й забула, як називається, ото хворобу. І довго лікувала. Ну, а зараз вирішила, що окрім ноготок, ото є у нас такий лак, ну, хто в Україні живе, ті знають. Я нічим. Там і закріплювач, і зміцнювач, і всі-всі безколірні, ото мені підходить. Ну, а так, раніше ми, ой, скільки ж коштувало, хто пам'ятає, здається, 50 копійок. На тиждень зробиш. По суботах я бігала. Мені швиденько, швиденько. Сама не робила тоді. Швиденько зроблять. Ну, ой, лаків не було. Може, хто пам'ятає? От тільки я забула, чим вони розводили. Знаю, що серебрянка, і це вона розкулачувала, а от з чим вона її змішувала, не пам'ятаю. Це ж в салоні, ну тоді парикмахерська називалась і там ото. Лаків не було. Боже, дефіцит був. Зараз що хочеш. Але то нічого. Пережили. Мені б повернути. Та не повернеш той час назад.
А так хочеться. І якби можна було щось змінити, щоб повернув той час, і ти знаєш, що таке буде, і якось все розрулить, щоб такого не сталося. А так, як говорять дівчата, ті, що ой, в такій шкурі, як я, як одягаєш маску на обличчя, посміхаєшся, щоб не заридать, не заплакать. Я Наташі недавно говорю: Наташ, ти так кричала, так кричала, і що такі слова говорила. Я тобі кажу, так рот закривала даже. Вона каже: Тоня, я не пам'ятаю. Вона каже, не помню. Кажу, ти так, як я. Я кажу, не помню теж, не помню нічого. Я помню, що ти рядом біля мене була, як от Сашу хоронили тут. Я кажу, ну я так, я знаю, що я не кричала, ну, в мене отут як, знаєте, як ком. Вона каже, ні, ти плакала, ти дуже плакала, просто плакала. Я цього не пам'ятаю. Таке життя. І згадуєш, згадуєш, згадуєш. Як би було добре. І було ж все добре. І враз отак, як знаєте, кувалдою по голові. Але треба жити. Є малявочка, є Вікуля, є Тьома у них. Слава Богу. Я так боялась раніше, думаю, Боже, Віка сама залишиться. Ой, а дав нам Всевишній. Як ви його там не називаєте, я Всевишній називаю. Може, це його заслуга, може, це її. Бо, ну, я не можу. Я так багато дивлюся оцієї всіх містики і всього, я не можу ні в що повірити, ні в що. Я ж раніше і в церкву ходила. Зараз ні. Ось такі справи. Так, пішла я, бо може так швиденько й потемніть. Фендюша, ти додому? Іди. А я піду на город.
Ну, я такі і огірочки зібрала. Забрала відро, бо так там і висіло б до ранку. І в мене тут залишилось, ну я вже сьогодні не буду. Отам за парканом завтра зранку залью. Бо мені треба ще сьогодні отут позаливати. Що я <laughs> зібрала? Трішки малинки. Це оця рання, яка вже закінчується. Ну і огірочки. У мене є зібрані вчора, я зібрала трішки. І тут. Ну, такі ж, звичайно, не буду. Віка хоче отакі, то такі й буду. А ці на салат підуть. А це Наталіній курочці чи гусям. Один переріс. Ну, і оце добриво 350 грам. І оця упаковка на 175 літрів води. Ну, а там самі вираховуйте. Я на відро клала 3 ложечки. Тут є мірна ложка, я її не буду доставати, бо вона там аж, ну, там аж всередині. Написано для самшиту та вічно-зелених чагарників. Ну, ось воно таке. Це кому? Кому це потрібно? Ну, ось таке. От. І це я їх там всі позаливала, добряче позаливала. А вже завтра чи післязавтра полью, бо бачу, там прям добра водичка стоїть. Ну, а зараз буду поливати. Оце все. А що тут відносить? Так, це хай тут. Дощик не планується, це віднесу додому. І добре-добре тут залью. А я не знаю, чи я там сказала, мені ще... Ой, такі гарні голуби полетіли високо-високо. Мені ще треба заживцювати оцей бусковий гібіскус для Тьоминої мами. Ну, я декілька зроблю, знизу там візьму. Я в минулому році живцювала. Ну, така засуха, і там он пляшечка стоїть, ну, здається, не живий. От, то, а якийсь у мене тут, здається, такий, який, ну, біло-рожевий за двором, там один є, то я їй той віддам. А цих наживцюю. Це вже на ту осінь доживем. Тоді віддам. Хоче, буде краса. Дуже їй сподобались. Ну, вона ж бачить відео, вона завжди дивиться нашого Святославчика, її внучка, а мого правнучка. Так, понесла, бо так швидко щось темніє.